У ході свого візиту глава імператорського дому Романових велика княгиня Марія Володимирівна відвідала і столичний Свято-Введенський монастир. Велику княгиню зустрічала братія монастиря на чолі з намісником архімандритом Даміаном. У Введенському храмі Ротонді відслужили молебень, на якому молилися про здоров'я членів імператорського дому Романових. За заслуги перед православною церквою намісника обителі за наказом великої княгині Марії Романової нагородили орденом Святої Анни від Кавалерської думи імені цього ордену.
Наша колыбель, да, нашу духовной жизни, истории. Так что, конечно, всегда мечтала снова сюда попасть. Просто замечательное гостеприимство, просто трогательное. И я им очень-очень благодарна. Всех вам благ, храни вас Господь.
дві тисячі дев'ятого року у ліцеї-інтернаті номер двадцять три Шевченківського району було відкрито перший в Україні кадетський клас, що стало початковим етапом відтворення Київського Володимирського кадетського корпусу. Наразі, за бажанням дітей та підтримки батьків, у навчальному закладі функціонують уже сім кадетських класів.
Я в собі виховав такі риси характеру, як мужність, витривалість та почав е, правильно обґрунтовувати свої думки. І тепер я відповідаю за свої вчинки, і е, кадетство дало мені багато чого такого, що не дасть проста школа.
Вихованці ліцею також зустрічали велику княгиню. Цього дня священнослужителі монастиря освятили кадетський прапор, який учні прийняли з рук княгині. На прохання Марії Володимирівни Романової було зачитано її наказ, згідно з яким повертається історична назва ліцею – Володимирський Київський кадетський корпус.